Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Як ви бачите, мій евакуатор вже знаходиться вдома, в гаражі. І ми доставили автомобілі, які доставляли і купили нашим замовникам. Це є Hyundai Kona 2019 рік, 79 тисяч оригінального пробігу, з заміненою батареєю згідно стікера, який знаходиться на низу, наклеєний з лівої сторони. У 2022 році, якщо я не помиляюся, в третьому чи сьомому місці вона була замінена. Колір її суперовий, колір червоний перламутр. Зараз вона ще навіть не милася, от вона приїхала точно така сама, як її купили, от така і вона і приїхала. Ніхто їй нічого не робив, не вимивав, не відчищав взагалі. Стан машини ідеальний, жодної царапинки ні на пластмасі, ні на кузову, ні в салоні по пластмасах немає. Тобто дуже багато буває так, що пластмаса в багажнику подерта. Тут все в ідеалі. Є дві зарядки. Ось ми вже вночі її поставили, дозарядили до 100%. Зараз показує повний заряд батареї 417 кілометрів запас ходу. Сама Кона в нас тут має підігрів батареї. Ось так виглядає в нас вона ззаді. Багажник, так як я і говорив, жодних царапинок ні по пластмасах, ні по ковроліні. Тут дуже часто, типу, сама пластмаса зверху може бути поцарапана. Тут все в ідеалі. Я думаю, що людина, яка <clears throat> забирає у нас цей автомобіль, буде насолоджуватися їздою, ну і буде рекомендувати і замовляти інші автомобілі. Також стан салону, практично нічого не потрібно робити. Ні відчищати, ні не натирати, просто помити автомобіль і людина може вже забирати. Тим більше вчора також зробили одразу на два тих автомобілі, які везли, зробили сертифікат, тобто автомобілі вже сертифіковані. Ось у нас повна батарея. І запас ходу в нас показує на 417 кілометрів. Тут у нас одразу проекція. Ну, в принципі, так і як і всіх конах. Ось нажимаємо на F, батарея 417. 100% буде 418. Тут у нас йде підігрів і обдув сидінь, коробка передач, клімати, підігріви. Також тут є зарядка для телефона бездротова, в кого підтримується. Ось такий автомобіль, 79 тисяч пробігу. Вартість даного автомобіля становить 19 900 в доларах. Хто хоче перевести в євро, ну, поділіть на 1,10, якщо я не помиляюся, чи на 1,09, будете знати ціну в євро. І ось такий автомобіль, це Jaguar E-Pace, повністю електричний автомобіль, комплектація SE, Вона не максимальна, можна сказати, середня комплектація, але 2019 року. Такий її дуже гарний мокрий асфальт, в народі її називають мишка. Весь автомобіль в рідній фарбі, жодного елемента не було підфарбованого. Тут потрібно буде зробити легесенький детейлінг, тобто почистити салон автомобіля. Також зараз будемо знімати водійське сидіння, тому що має в одному місці тріщинку. Зараз ми завеземо до майстра, який нам ту проблему. Ось бачите, є маленька тріщинка, зараз ми її зробимо так, щоб для нашого замовника її не було. Ось такий ягуарчик. Ціна для людини становить 21 тисяча євро. Ціни на ягуари, чесно вам скажу, попадали і то так відносно, тому що ось такий ягуар, правда, в комплектації HSE минулого року привозив неодноразово людям, то ціна становила від 40 до 45 тисяч євро. Зараз впали, ну, на електрички, тобто на всі електроавтомобілі ціни попадали. Також по проханню людини підібрали одразу ось таких 4 зимових колеса на легкосплавних дисках. Перезуємо людині для того, щоб заправимо автомобіль до повного, для того, щоб людина могла доїхати додому і вже ставити автомобіль на облік. Багажне відділення в Ягуарі в нас досить таки велике. Ну, в принципі, чесно скажу вам, ось цей автомобіль електричний, суперовий. Ну і, в принципі, ось ця кона. Ця кона більш така, вона компактніша. Ягуар, він більш такий солідніший. Ну, в принципі, ціни також відрізняються, але на сьогоднішній день вже не є так суттєво. Кого цікавлять будь-які інші автомобілі, телефонуйте. Був Passat, Passat вже проданий, дуже багато писало людей: о, не продається, не продається, дорога ціна. Приїхала людина, забрала, задоволена, і я думаю, що буде користуватися і в подальшому. Також Renault Megane 4 також людина скинула завдаток, його вже немає. Будемо відправляти водія в неділю для того, щоб забирав наступні автомобілі. Це також Jaguar, але комплектація HSE, повна комплектація, і Volvo V50. Також є голландець мені запропонував, досить таки непоганий, можливо, когось зацікавить, Renault Kadjar, 2016 рік, 130 тисяч оригінального пробігу, ціна його може становити в нас в Україні 17 600 доларів. Весь автомобіль в рідній фарбі, пошкоджений тільки передній бампер, губа потрібно замінити. Дивився в інтернеті, вона коштує від 5 до 6 тисяч гривнів. І має незначні 2-4 царапинки, які можна сполірувати.
Кого цікавлять будь-які інші автомобілі, електричні, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, розмитнювати сертифікати, робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися тим автомобілем, який ви придбали. Також підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал. До побачення, до нових відео, мирного неба. Телефонуйте, кого що цікавить. Мій номер телефону 097 606 25 99. Дякую за увагу, до побачення.